Згортання крові. Якщо ми не уважні під час використання ножа, то він може поранити наш палець. Збільшення пошкодженої ділянки показує нам, що ніж розриває кровоносну судину. Це викликає велику втрату крові. Всередині капіляра видно еритроцити та тромбоцити, які вириваються назовні. Тромбоцити відіграють важливу роль у початку згортання крові. Тромбоцити крові утворюють речовину, яка називається тромбопластином. За наявності тромбопластину та іонів кальцію, протромбін, який присутній у крові, перетворюється на тромбін. Цей тромбін стимулює перетворення фібриногену у фібрин. Цей фібрин йде у напрямку пошкодженої ділянки. Тут цей ниткоподібний фібрин утворює сітку. Еритроцити ловляться і залишаються заплутаними. Еритроцити у фібринових нитках утворюють кров'яний згусток. Цим згустком вдається закупорити у капілярі розрив, і це зупиняє подальшу втрату крові.